Вітаю! Я адвокат Руслан Шепітко. У цьому відео я надам вам відповідь на 5 поширених питань щодо спадкування, які допоможуть вам орієнтуватися на першому етапі прийняття спадщини. Заява про прийняття спадщини має бути подана протягом 6 місяців з дня відкриття спадщини, тобто з дня, коли особа померла. Протягом цього строку визначається коло спадкоємців. У разі пропуску 6-місячного строку на подачу заяви про прийняття спадщини, спадкоємець вважається таким, що не прийняв спадщину і втрачає право на неї. У такому разі спадщина переходить до інших спадкоємців, які вчасно подали до нотаріуса заяву про прийняття спадщини. У разі відсутності інших спадкоємців спадщина визнається відумерлою та майно переходить до держави. За законодавством, місцем відкриття спадщини є останнє місце проживання спадкодавця, тобто місце, де він був зареєстрований. Якщо ви знаходитесь в іншому місці, області, можливо за кордоном, і не маєте змоги самостійно прибути до нотаріуса за місцем відкриття спадщини, ви можете звернутися до нотаріальної контори за місцем вашого фактичного перебування, написати заяву про прийняття спадщини, але така заява адресується нотаріусу за місцем відкриття спадщини та насилається до нього поштою. Після отримання такої заяви за місцем відкриття спадщини нотаріус заводить спадкову справу і очікує на вас після сплину 6-місячного терміну. В момент звернення до нотаріуса вам необхідно мати такі документи. Перше – це ваш паспорт та код. Друге – свідоцтво про смерть. Третє – довідка з Центру надання адміністративних послуг про останнє місце реєстрації спадкодавця. Четверте – документи, що підтверджують родинні стосунки із спадкодавцем. Ви можете звернутися до будь-якого нотаріуса, чи то є державний нотаріус, чи то приватний. Різниця між ними зводиться лише до форми власності. На кінець пам'ятайте, що кожна справа є індивідуальною, і тому я вам раджу звертатися до адвокатів або до нотаріусів для отримання більш детальної консультації щодо ваших спадкових справ. Дякую за увагу.